Які вже в разі подальшої вашої неоплати. На просрочення, до речі, ви двадцять перший день. Зі свого боку, банк готовий розбити цю оплату, сто гривень це просрочення, термін до п'ятниці.
Добре, добре, слухай, коротше, що надо ту бігемотона.
Не розумію, на якій мові розмовляєте.
Я теж не розумію вас дуже прекрасно, то тому що я не, ну, не розумію українську мову через мантиле.
Ну, ви ж прекрасно ним спілкуєтесь, і я, як бачу, також. сто гривень просрочення, термін п'ятниця, двадцять п'яте липня, це включно. Буде два сто гривень до п'ятниці?
Ну, а якщо мені якась файна дівка отсмокчине, я дам і п'ятсот.
Родичі, знайомі, друзі, ось поруч друзі вас сміються.
Ти мені що, родичам угрожаєш?
Попросіть у них, хай вони по п'ятдесят гривень, по сто. Перепозичаєте в кожного і закриваєте питання. Тому що якщо питання не вирішиться, банк буде вам телефонувати доти, доки ви це питання не владнаєте.
Чуєш, я за двісті гривень, знаєш, я два дня роблю за двісті гривень, ти кугутня дурна.
Тобто в ваших інтересах піти в графік банку. Ну, тобто ви вже двадцять один день не дзвонили з початку липня на просрочення, вірно, Микола Олексійович?
Кажи йому, що то не Микола Олексійович, дрочиться дурне.
Ви, ну,
п'ятдесят відсотків просрочення, п'ятдесят гривень, термін залишається двадцять п'яте липня.